Добрий день, мої любі! Травень місяць весняний, багат на свята. 1 травня ми святкували День праці. Наступний день пам'яті та примирення. 11 травня святкується День самих чудових жінок, мам. Після Дня матері Всесвітній день вишиванки. 8-9 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення та річницю з Дня перемоги над нацизмом у Другій світової війни. Символом пам'яті про тих, хто загинув у цій війні, є мак. Давайте намалюємо червоної маки, символ пам'яті. Для цього нам знадобиться аркуш паперу А4 білого кольору, невеличкий пакетик, канцелярська або звичайна гумка, фарби, невеличка тарілочка для розведення червоної фарби до стану йогурту, водичка, пензлик, вушна паличка та наші чарівні ручки. Приготуємо наші ручки до роботи. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка мала розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають та на квіточку сідають. Молодці! Для того, щоб намалювати квітку, нам потрібно зробити з пакетика кульку. Зав'язуємо гумку запаяної сторони пакета. Робимо так, щоб вузлик був всерединці пакета. Вивертаємо, вдмухаємо повітря всередину та закручуємо. Де зав'язана гумка, утворюється квіточка, яку ми будемо вмочати у фарбу і робити відбитки на аркуші білого паперу, створюючи квітку мака. У мене їх 4.
Пакетик вивертаємо, щоб не забруднити, і пальчиком намальовуємо, домальовуємо квіточки, бутончики мака. На ваше бажання кількість може бути. Також пальчик потрібно витерти серветкою. Зеленою фарбою намалюємо травичку. Травички повинно бути багато. До кожної квіточки і до кожного бутончика повинно бути стебло. Коли вже намальоване стебло, ми беремо паличку, миємо гарненько пензлик, беремо ватну паличку і паличкою набираємо чорну фарбу, посерединку ставимо одну крапочку і навколо багато крапочок, щоб утворилася така серединка макова. Ось ми і намалювати червоні маки. Шануючи переможців величезній війні, дякуємо за їх подвиг, за мир. І вам дякую. Чекаю ваші роботи.